Ось ця лялька британська, це кінець вісімдесятих років, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто п'ятий рік, ось так. Має дуже ошатну таку шапочку, прическу, і вона відноситься до Leonardo Collection.
Фарфорові, порцелянові та пластикові ляльки представлені в музеї іграшок. Власниця музею Олена каже, у колекції вже понад тисячу екземплярів.
Хтось дарував, когось знаходили в секонді, когось купляли на різних е, аукціонах, когось купляли на о ел ікс, люди приносили, просто замучені. Тоді почалась війна, і виброшених ляльок і іграшок стало ще більше. Є ляльки різних країн, країн, яких вже навіть не існує, наприклад, Германської Демократичної Республіки, Німецької Демократичної Республіки, таких, такої країни вже нема, а ляльки є.
Найбільшу частину колекції складають ведмеді. Їх у музеї понад три тисячі, розповідає Олена.
Звичайно, люблю ведмедиків Теді. Їх у мене багато. Я люблю цю історію з Теодором Рузвельтом. Як проста жіночка зробила ведмедика і понесла його президенту, який вже був тяжко хворий. Іграшка має бути такою, яка на тебе гляне. От ти її відчуваєш, це твоя іграшка.
Прибирають у музеї двічі на тиждень, говорить Олена.
Раз на рік всі вони купаються, <laughs> проходять такий медосмотр і м-, і мильно-рильний догляд. Тобто вони всі по черзі знімаються, купаються, сохнуть і тоді вертаються на свої міста. Ну, дивіться, оцей хлопчик маленький, немовлятко, да? Він ще й співає, молиться, тобто, але емоції в нього на обличчі написані. Якщо всі інші ляльки мають серйозне таке обличчя, то от, е, ляльки, які посміхаються, мають назву емоційна лялька. Вона викликає в дитини довіру. От таку ти на нього дивишся і думаєш, боже мой, він такий класний. Молодець.
Влітку музей іграшок працює щовихідних з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. Вхід вільний, за донат, каже власниця музею.
Ми проводимо і різноманітні навчальні, е, квести, які, е, слугують для діточок молодших класів. Це цікаво, це здорово. А серед ігрушок відчуваєш себе як вдома.
Вартість трьох найдорожчих іграшок коливається від шести тисяч гривень до шестисот доларів.
Одна – це різдвяна колекція Сполучених Штатів Америки, її звуть Мері, у неї є своє власне ім'я. Є британська лялька, вона з сертифікатом, все як положено, там на ній все написано, хто вона, що вона і з якої колекції.
На облаштування музею іграшок Олена витратила понад двісті тисяч гривень. Жінка каже, мріє зробити майстерню для ремонту ляльок. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.